Всім привіт. Задуває вітерець трошки. У нас сьогодні обжинки, можна сказати. Ну як можна? Закінчили молотити гречку, їдемо повний бункер, аж по саме не хочу набамбурили гречки. Хлопці поїхали там, Форда загрузили, теж жараком став. От. Е, їдемо, значить так, за плечима в нас, там не там пашнів буде видно. За плечима в нас плоске, е, тобто по-старому фільварки. Вон там в долині Підлісне. Е, а Підлісне, колись Підлісне казали фільварочки. <laughs> Чогось. Фільварочки. От. Вон там, де ті дерева там вдалині. Хутір Тетильковець. От зараз ми, дасть Бог, з'їдемо в долину, там, де на, на попередньому, на одному з попередніх відео розказував я, що ми зависли, то ми з'їдемо в долину до річки Вілія колишньої, бо зараз там тільки рів від річки остався. Е, з'їдемо в Новосілки. І їдемо в Новосілки, Кривуля, Вілія. Такий маршрут у нас. О, дай Бог, щоб все було нормально. Будем, їдемо не спіша. Часу хватає, зараз десь, десь біля десь пів четвертої дня. От. Спробуємо ще розгрузитися, перевіятися. От. От така ситуація. Ще якийсь попутчик їде з нами. От, ось. Ось така красота. Хто давно в тих краях не був, а там, от там зліва по, по ліву руку Кременець. Ну, звісно, не видно нічого, кроме дерев. Отак во. Така, така ситуація. От. Потім помалу йдемо на холостих. Вон газ скинув до кінця. І третя повишена на холостих. А на ямках скидаю на понижену. От, дуже замотувало мотовило, на мотовило дуже намотувало гречку. Що круг, то мусили чистити мотовило. Чи то, що вона сира, чи то треба щось з мотовилом робити, удосконалювати, ну дуже замотувало. Ну, а в загальному так ніби непогано. Он, он, он це хати видно е, Підлісного. От. Така красота. А це агрофірма змолотила соняшник недавно.
От. Теж, напевно, що агрофірмовський. А може вже якийсь дядько сіяв, не знаю. А тут ще років два назад лісок ріс, такий самосівний. А ото покорчували, поспалювали і вже поле. Люблю, коли таке роблять. А то такі якісь після колгоспу які срачі розвелися, позапускали землі, позаростало все корчаками, нікому не потрібне. А так от доводять до пуття, корчують, сіють. Ну і так воно має бути. Чого воно має там корчами бути заросше? Вот. Добренько доїжджаю до границі між селами, між селами, між колишніми колгоспами Івана Франка і, по-моєму, Мануїльського. Мануїльського. Хто там Мануїльський, не знаю, хто там такий Мануїльський, но Мануїльського то, то був колгосп Плоска і Бунівка. Вон там, де пилюка стоїть, ото границя. Там дуже вузьке місце, жатка сунеться аж по, по ґрунті. Так що треба добре дивитися, то всім па-па. Виключаюся. Все, до нових зустрічей в ефірі.